Добрий день. Хочу слідуючу тезу. Хочу дещо по сценаріям пращурів розповісти. Тому що не просто так все ж ці століття пращури теж думали, як покращити ситуацію в Україні. І, відповідно, закладали сценарії. У них сценарії довгострокові. Попробуємо пояснити якось коротко. Ну, другими словами, той закладав, от прийшла ідея. Людина склала сюжет. Довгостроковий сюжет. Потім ця людина могла померти, а її нащадки продовжили цей сюжет. І таким чином воно могло вдосконалюватися протягом століть. Матриця, ті сценарії, які довгострокові і логічні, вона швидко бере, якби і прописує собі. І вони існують, люди там якісь фрагменти з них знімають і якби живуть частково по цим сценаріям. Ну, для прикладу, наприклад, по одному із сценаріїв, ну, те, що передавалося по родах, ну, візьмемо той сценарій, що пов'язаний з Святославом Хоробрим. За легендами, Ольга, щоб врятувати рід, вона вирішила сховати гілку доньки Злати, а Святослав погодився принести свою сім'ю в жертву, щоб опоненти, вороги заспокоїлися. Тому фактично він і <clears throat> дозволив себе вбити і спалити заживо свою дружину Преславу вагітну, щоб відволікти увагу. Ну, фактично вороги заспокоїлися, тому що рід був присічений. Але гілка все рівно від Злати пішла. Її приховали, і вона сотні років, ті, хто народжувались по цій генетичній гілці, вони навіть і не знали, хто їхні пращури. Але вони супроводжувались, ну, химородниками, ну і до того ще іншими волхвами, так би мовити. І ті відслідковували практично народження кожної дитини, тому що там враховувалось, ну, дуже багато речей. Ну, фактично, дитина могла бути навіть і не кровно <clears throat> нащадком тієї ж княгині Ольги, але вона телегонійно могла бути. Фактично, там складалося вже <clears throat> кластери якби різних душ, які не виконали своє призначення. І фактично, коли народжувалась дитина якийсь вже період, що треба її якась вже практична робота, вона починала недопрацьовані оці сценарії своїх пращурів, ті, що повмирали, вона починала якби завершати. Ну, наприклад, що таке завершить сценарій? Ну, той же Богдан Хмельницький. От його отруїли москалі, фактично, коли він уже майже підкорив ляхів. Фактично, москалям не цікаво було, щоб була Україна потужна. Вони його отруїли. Але фактично його життя ж не завершилось так, як він планував. Бо в нього та роль була яка? Україну відродити практично. Але він помер і залишився, ну, невиконаний його задум. Відповідно, на якомусь етапі цей кластер був під'єднаний, ну, якби я там казав, синтетична душа. Коли складається у людини душа, ну, якби з фрагментів різних людей. Причому там різниці немає. Чоловіки чи жінки. І ця людина вже сучасна, так би мовити, вона закриває ці, продовжує ці незавершені сценарії. І таким чином, якщо взяти ось часів, як загинув Святослав, весь цей період відбувалося програмування. Получається, все більше і більше деталей входило, все більше додавали кластер якихось душ тих, хто загинув. Ну, ідея була, щоб створити, ну, таких людей, які будуть мати Кластери, ну їхні душі будуть якби складені з кількох кластерів незавершених програм, ну, так би мовити, відомих людей. І щоб ці люди сучасні, вони завершили ці програми. Ну, якщо ви пам'ятаєте, свого часу 1 травня 2004 року Петро Литвенко сказав, що ладно буде на Україні тоді, коли буде жінка. У нього ще там перепитував Осипчук. Як жінка? Як президент? Він каже, да, як президент. Тоді ще в нього питали, а чоловік у неї буде? Ну, да. У неї буде пастух. Ну і цю інформацію, що Петро Литвенко озвучив, далі використали жерці Боброго народу і вивели нам гетьмана жінку Юлю Тимошенко. Ну, а пастух, мабуть, той, кого бджоли українці не люблять, бо по обличчю видно. Ющенко. Пам'ятаєте, яке було у нього обличчя? Ну, таку пару видали нам, що це те, про що в пророцтвах іде. Але, крім того, ще інших видавали. Ну, наприклад, якщо пам'ятаєте, десь в ті часи почали розкручувати Пугачова така, російськомовна була, рускоязика. Вона навіть української мови не знала. У неї був там і корона княгині Ольги, і якась шкатулка княгині Ольги, ще щось таке. І от її виставляли, як наче це вона та, що правнучка, яка по заповітам княгині Ольги повинна навести лад в Україні. Там іще Ніна Матвієнко спочатку їй допомагала, розкручувала. Вся Пугачова і в Болгарію їздила, там пробували не розкрутити цього лідера жінку. Але воно не пішло. Тому що, ну, це все липові. Ну, багато шукали жінок. Пам'ятаєте, ще одну таку страждальницю створити, яка голодувала там в Росії. Савченко така. Теж з неї хотіли Жанну Дарк зробити, теж правнучку княгині Ольги, яка по заповіту. Ну, там теж нічого не вийшло. Хоч закручений сюжет був непогано. Получається, спочатку вона сиділа там в Воронежі, там хотіли, судячи з усього, зробити, щоб її звільнили патріоти українські.
Бо навіть роту назвали іменем Злати. Ну, а потім воно все не пішло. Тому що, знову ж, воно не прописано на матриці, тому що це ліві, жерцями поставлені постаті. Ну, років 20 вже шукають ту жінку, я не знаю, там то одна, то інша. І ті, що й патріоти України, то і шукали на Чернігівщині. Ні, спочатку десь шукали на Дніпропетровщині, потім на Чернігівщині. Але не озвучують хто, тому що вб'ють же лідера. Ну да, тут якраз в цьому і проблема, що якщо взяти стару схему і вороги отримують інформацію, а хто ж ці лідери, які йдуть по заповітам, що таке заповіт? Це виходить просто. Це йдуть фактично підготовка суспільної думки. От люди вірять в щось, ту ж саму жінку, яка лад наведе. Відповідно, воно працює. Але тут треба, щоб привелась та жінка, яка дійсно закладена в сценарій пращурами. Ліва тут не проходить, тому що фактично це як егрегор. Це егрегор, створений за тисячоліття. Він зав'язується на конкретну якусь душу, яка фактично сформувалася за це тисячоліття. У неї є інформація потрібна для того, щоб навести лад. Відповідно, що все ліве, яке виводять жерці, воно ніяк не чіпляється до цього егрегора, і воно не може впливати, тому і люди не підтримують. Ну, воно пустишки виходить. Хоч як їх не розкручували через ЗМІ, люди все рівно не сприймали. Пробували навпаки, коли розкручували на цю жінку Тимошенко, я пам'ятаю, в 2006 році навесні автостопом їхав з Києва, де я не зупинявся кави попити там по дорозі. Всі тоді баби проклинали ту Тимошенко. Що вона їм зробила тим звичайним? Таке враження було, що хтось проїхав і навмисно цю пропаганду робив. А коли вона лежала в лікарні в Харкові, там взагалі вистава була. Я під'їхав подивитися, дійсно воно там так як коли охорони вже майже не було. Тому що, ну, ви ж бачили, в якому стані випустили її. Фактично овоч. В неї тільки щось з'явилося в очах, коли вона доньку побачила.
Там взагалі навіть медсестри, які виходили з лікарні, і то думка, та вона така сяка, у неї за 296 доларів босоножки на каблуку. Така ненависть була в цієї. Фактично, щось у жінок дуже велика ненависть була. Ну, відповідно, дійсно, там щось вона хотіла, але вона, ну, як той же самий Коломойський, вони часткові патріоти. Вони патріоти скільки дозволено. А ризикувати своїм життям вони не будуть. Ну, відповідно, що дозволялося, те пробувала зробити. А коли по рукам дали, все й закінчилось. Да, було обідно, коли свої ж посадили. Ні за що практично. Ну, все рівно. Зробити вона нічого не могла, тому що за неї не було сили навіть егрегора цього жінки гетьмана. Ну, відповідно, всі ці ряжені жінки, вони канули в літа, так би мовити. Ну, зараз, в всякому випадку, вже перестали розкручувати. Вже, ну, зрозуміло, що Тимошенко там уже не в тому віці, щоб активно, та й воно і не потрібно вже. Ну, Савченко десь згинула, хто її знає, де вона. Це ряжена. Де ота русскоязика, Пугачова теж не знаю. Ну, кого там іще понаходили були. Теж поки щось воно не чуть. Але то в дійсності воно прописано. В дійсності існує та душа, в якій знаходяться кластери від різних особистостей минулого, якраз ті, що щось не завершили, і вона може спрацювати. Ну, це стосується не однієї людини. Тому що планувалося пращурами, якби як команда з таких людей, щоб вони, поєднавши свої зусилля, а фактично спільну думку, щоб вони могли зрушити оце болото, яке зараз в Україні.
На людей, хто саме це? Дійсно, як той же Шевцов пояснював, що вони шукають жінок тих, хто врятують Україну, тільки вони не кажуть, хто це. Бо можуть знищити. Як це вже було в 18-му році, коли засвітили, ну, хто буде лідером, ну, фактично опоненти зробили так, щоб цих людей вбити. Так що система зміниться, і тут буде по-іншому. Як воно буде відбуватися, ну, точно не можу сказати. Фактично думка таких людей з синтетичною душою, вона буде на рівні матриці домінувати. Ну, другими словами, коли така людина щось подумає, якась частина людей підтримає цю ідею, то вплив дуже потужний буде. Тому що не просто так тисячу років пращури витрачали <clears throat> свій час і знання на створення таких людей з синтетичною душею. Так що все може бути дуже цікаво. Я думав, як от спробувати допомогти, ну, якщо ця людина, ці люди є, але і вони невідомі широкому загалу. Як зробити так, ну, щоб вони могли відчувати підтримку і впливати на ситуацію в Україні. Ну, один із варіантів – попробувати підтримати таких людей. Ну, от, наприклад, хто та жінка, яка по пророцтвам і по програмуванню пращурів, правнучка княгині Ольги. Ну, не так важливо, от ви не знаєте. Ну, спробуйте свою думку, якби дати підтримку цій людині, не знаючи, хто це. От на правнучку княгині Ольги. І подивіться, що буде відбуватися. Тому що, отримавши енергетичну підтримку, ця людина почне діяти. Вона своїми думками почне впливати, ну, на тих, хто фактично руйнує Україну. І стабілізувати ситуацію. Можливо, таким чином можна буде, ну, закласти такий контакт, коли навіть не засвідчуючи широко, що це за людина чи люди, тому що там інші ще є постаті не жіночі, щоб вони могли відчувати цю підтримку вашу і впливати вже на той негатив, який у нас в Україні. Так що тут може виплисти дуже цікаві речі. Я не думаю, що тисячу років пращури витрачали свій час, своє знання для того, щоб створити такі довгострокові сценарії, щоб за 1000 років не виростити саме ті душі, які в змозі зараз змінити ситуацію. Да, з одного боку, це егрегоральна система, тому що це створено все-таки людьми. Але я думаю, вона буде досить потужно впливати, тому що вона поєднана, ну, з тими класичними ще егрегорами. Ну, от у людей буде викликати, ну, наприклад, якщо взяти ту ж правнучку княгині Ольги, там йде зв'язок з егрегором Богородиці. А егрегор Богородиці досить потужний і багатьма людьми сприймається. Відповідно, ті ідеї, які будуть запущені тією людиною, вони людьми будуть сприйматися позитивно. Тому що тут об'єднання йде ще з егрегором Богородиці. Так що можемо спробувати підтримати таких людей. Ну, першу возьмемо ту правнучку княгині Ольги. От ви не знаєте хто, а ви спробуйте підтримати її, щоб надати їй силу. Тому що чим більше людей якби зроблять ставку на таку душу, тим більш потужно вона може впливати і фактично прибирати цей негаразд, який у нас зараз в Україні. Починаючи, ну, з тих, хто в нашій сучасній владі. Так що тут дуже цікаві моменти можуть відкриватися. Я вам трошки по сценаріям розказав, щоб ви замислилися. Коли будете це осмислювати, воно буде посилюватися. І та праця пращурів по створенню такого тисячолітнього сценарію, вона почне більше проявлятися. Фактично, чим більше людей почнуть відчувати, тут несвідомо навіть.
Тим потужніше буде вплив, і можна буде якусь ситуацію все-таки зрушити з мертвої точки, до якої ми зараз підійшли. Коли богообрані з усіх сторін все прорахували і створюють такі умови, як наче ніякого виходу немає. Вихід завжди є. Ну, мабуть, і достатньо. Трошки озвучу, попробуємо поекспериментувати. Ну, а для початку підтримаємо правнучку княгині Ольги, про яку згадував дід Петро Утвенко. Ну і ті, хто їй допомагають. Ну, мабуть, достатньо. Всього найкраще. Білки збіглися. Ось вам гармонія з природою. Природна національність. Коли тварини відчувають. Ну да, пригостили горішками. Не просто так, ну горішків вже нема. Чи добавочку одну зробити? Чому можуть ці сценарії бути такі потужні? Ну, уявіть, скільки людей свідомо життя своє віддавали. Ну, візьміть, наприклад, постать того Святослава Ігоровича. Уявіть, які емоційні стани він проходив, щоб раді майбутнього, щоб через 1000 років відродилася держава, він дозволив вбити себе і спалити заживо вагітну свою жінку. Як ви думаєте, ця людина життя віддала просто так? Або якщо взяти, то ж Богдана Хмельницького. Ви ж бачите, як нацменшини його не люблять. Перше, що Верховна Рада зробила, вона взяла Переяслав Хмельницький і перейменувала. Це перше було, що нова оця Верховна Рада зробила. Вони ненавидять Богдана. Тому що вони розуміють, що якщо завершить те, що Богдан не завершить, тут всякій нечисті місця не буде в Україні. Україна буде для українців, не для різних рускоязиких чи нацменшин. Так що тут вже сотні людей життя віддали. Свідомо. Щоб цей сценарій працював. От уявіть собі, ці люди були не останні.
Це якраз потужні були постаті, як і в часи Русі тоді, та ж сама княгиня Анна, чи той же Ярослав Мудрий, ну чи в козацькі часи, той же самий Богдан Хмельницький або Іван Сірко. Думка цих людей дуже потужна. І вона складена в ці сценарії. Так що якщо піде гармонізація цього сценарія, то ті постаті, які прописані в сценарії, будуть мати дуже велику силу. Фактично одна їхня думка, запущена на матрицю і підтримана іншими, дозволить прибирати всяку нечисть. Та, що зараз знищує Україну. Мабуть, і достатньо.